Друзі, всім миру. Сьогодні другий день, як у нас мелочь, м- мелкое хозяйство. Корм почали їсти вони, какать, соответственно, тоже почали. Так, квочка. Квочка — це трьохлітрова банка, і в ній висить цоколь і лампочка ш- на шістдесят ват. Можна ставити на сорок ват, але вона слабіше гріє. Но безопасней. шістдесят ватка дуже нагріва банку, банка може лопнути. Ну, в тому году Бог милував, не, не лопнула ні разу. Так, водичка. Сьогодні е, антибіотик. На другий день, і другий, третій, четвертий день даємо антибіотик. Як антибіотик називається? <laughs> Я забув. А ну, зараз прочитаю. Е, Антибіотик Енрофлокс. Це його давати треба три дні. З води розбавляти один флакончик на літру води. І їм давати. Ну, вони його, мабуть, не випиватимуть. Ну, в общем, завтра цю воду вилить, а нової налить. Та, чи на ніч обичну воду?
Да. Та не знаю.
Ні? В общем, ладно, то ми зараз ще розберемося, як буде краще. Все, і ото вони какашкають, ну воно там не мокро, а сухенько, бо під низом воно ж грубка, гріє, і какашки вони висихають. Сухенькі. Головне, щоб не було мокро, бо буде мокро, у них покруте лапи. Як буде холодно, теж покруте. Так, градусник. Дивіться, на градуснику е, двадцять сім. Ну, було тридцять, бо кришу, кришу відкрили. Так, все, закривай кришу, а то холодно вже. Криша у нас така сітка і зверху накрито там или полотенечком тоненьким. У нас воно пільонкою. Такою, ну, прост, простинка тоненька. Якщо дуже виходить тепло, то накриваємо ще, додаємо. Ну, должно бути тридцять один градус, це стабільно. Так що холодно не можна, треба, щоб було тепленько. Так, ну все, в принципі, на сьогодні, на сьогодні так, що хотів, розказав. Все, тоді до завтра. Пока-пока. До нових зустрічей.